Ха-ха-ха! Чого це я? Привіт ще раз, Лесю, бачу, у Києві тобі не сидиться. Навіщо так далеко заїхала?
Руслане, доброго ранку ще раз. Я не випадково приїхала сьогодні аж у Житомирську область, у село Покришів, тому що сьогодні весь світ відзначає Всесвітній день сільських жінок. А власне, тому ми приїхали до основних героїнь сьогоднішнього дня їх вітати зі святом. Але перед тим, як перейти до урочистостей, трошки треба сказати про погоду у цей святковий день. Отже, почнемо зі столиці. Плюс 15 градусів сьогодні обіцяють синоптики. Кажуть, що буде у столиці без істотних опадів, але на про всяк випадок краще парасольки із собою беріть. В принципі, така сама ситуація і на півночі, плюс 15 градусів вище нуля, і дощу не обіцяють. Зате він буде на півдні, але там плюс 24 градуси тепла. Осінь таки не хоче вступати в володіння на півдні. На сході плюс 17 градусів, там теж може бути дощ. Дощу, до речі, не буде на заході і теж плюс 17 градусів. Обіцяють опади у центрі України, там теж плюс 17 градусів, а у Києві, нагадаю, сьогодні температура має прогрітися аж до плюс 15 градусів тепла, і опади обіцяють без істотних опадів. Власне, у селі неважливо, яка погода. Тут робота завжди знайдеться. І погана погода, чи то сніг, чи то дощ, не є виправданням якимось там лінощам. І ми приїхали сюди ще затемно, я тобі розповідала, десь близько 6 години ранку, а господиня, привітна господиня пані Надія, яка люб'язно нас погодилась прийняти до себе в гості, вже була годину на ногах. Корову подоїла. Потім дала двом коровам, там дві корови, їсти. Курей нагодувала і випустила з хліва. Потім поросят нагодувала, дала молочка собаці, води з криниці набрала. Словом, я за пані Надією ледь встигала і точно можу тобі зізнатися, Руслана, що я би такого режиму щодня точно не витримала. А от сільські жінки, з якими я поспілкувалася, кажуть, що для них це абсолютно норма життя, і до якої вони звикли ще з маличку.
Зараз в даний час, ну, о 6:00. Максимально, ну, 6:30 максимально.
А вихідні є?
Немає. В селі вихідних немає.
Дуже тяжко, в селі дуже тяжко. В селі робить, робить, і нічого не треба, одне робити, більш нічого.
Власне, Руслане, ти міг бачити на попередньому включенні, як корови вже йшли до череди. І от після того, як господині виганяють корів до череди, у них є декілька хвилин такого собі перепочинку. За цим перепочинком я і застала своїх героїнь, це сусідки. Зараз я тебе з ними познайомлю. Я вже з ними знайома і тобі можу сказати на 100%, що просто прекрасні жінки. Тут є пані Майя, пані Ганя.
Пані Надія, оце я поруч з ними теж всядуся, хоча я не дуже працювала. От скажіть мені, ви знаєте, яке сьогодні свято, пані Надія?
Знаємо, яке сьогодні свято. Сьогодні Всесвітній день сільських жінок.
Ну, а святкувати якось будете?
Ну, а як жінки святкують? Будемо, а як же ж? Зійдемо, поговоримось, може, якоїсь чаю якогось чи кави, щось, може, ж і вип'ємо, а може, щось трошки міцніше. <laughs> Ну, а що ж?
Щоб вам краще святкувалося, ми привезли невеликого гостинця. Пам'ятаєте, минулого разу, коли ми до вас приїжджали знімати, ви нам щось замовили, пані Ганю, пам'ятаєте?
Шампанського. А як же так їхати з Києва, з города такого, а ми тут бідняки, що ми дивимося? Тільки ось корови, свині, кури, да таке, їсти варити, да на городі бураки, все.
Ну, так уже й.
А тут уже зараз ми попразнем, звісно.
Ну, таке, ну треба.
Ну, власне, ми виконали обіцянку. Я обіцяла, що справді приїду наступного разу шампанським. Так воно і є. Зараз мені допоможуть. Ось тут, так би мовити, такий, знаєте, традиційний жіночий набір міський. Тобто, тримайте.
От, спасибо. Давайте, а Боже.
Дякую.
Я сподіваюся, що ви сьогодні гарно відсвяткуєте.
От душі, от душі будемо дати.
Ну, з таким уже дійсно, що можна святкувати.
Да, да.
Дякуємо, пані Лесю.
Ну це ви знаєте, це щось мало, мало. Бабі мені, а пані Надії нема? Ні, а
Я буду з вами ділитися.
Ну, поділитесь.
пів торта тоді.
Я не п'ю, я не буду пити вина, я щось крепчіше найду.
Ага, ну.
Дуже би мені хотілося так особисто всіх жінок привітати по всій Україні, які знають, що таке сільська праця, але, на жаль, фізично цього не можу, але хоча б на словах вітаю. Я сподіваюся, що вся команда «Сніданку» до мене долучається. Вітаю усіх жінок з їхнім професійним святом, які працюють, сільських жінок. Їм терплячості і хороших помічників. Сподіваюся, Руслане, ти до мене теж зараз приєднаєшся, тому що ти не зі слів знаєш, що ж таке сільське життя.
Це правда, Лесю. Я приєднуюся до всіх побажань і твоїм там друзям, і прекрасним жіночкам привітання від нас. Я відповідально кажу, як людина з села, прокидатися о 3:30 або о 4-й годині ранку, впоратися і зробити багато справ. Вони великі трудяги і заслуговують на більше. Леся Бакалець на прямому включенні з Житомирщини, але для наших селяночок з України це ще не все, невеличкий сюрприз попереду.